Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Про головне в деталях». І далі будемо говорити про деякі аспекти правового захисту військовослужбовців та звільнених з військової служби з нашим гостем у нашій студії Андрій Гогіль, тимчасовий виконувач обов'язків помічника начальника Івано-Франківського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки з правової роботи, начальник юридичної служби ТЦК, майор юстиції. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Пане Андрій, скільки станом на зараз є судових справ, які стосуються саме діяльності територіальних центрів комплектування?
У Івано-Франківському обласному ТЦК та СП кількість судових справ, які перебувають в провадженні, становить близько 400 судових справ.
А хто найчастіше є позивачами в цих справах?
Зазвичай позивачами у таких справах є військовослужбовці, які звільнені з військової служби, пенсіонери та військовозобов'язані громадяни України.
Які справи найактуальніші, якщо так можна висловитися?
Найактуальнішими судовими справами є справи, у яких предмет позову є видача оновленої довідки про розмір грошового забезпечення осіб, які звільнені з військової служби для перерахунку подальшого пенсії. Також індексація грошового забезпечення, перерахунок грошового забезпечення, а також встановлення юридичних фактів. Наприклад, встановлення юридичного факту проживання однією сім'єю без реєстрації шлюбу. Це необхідно заявникам для реалізації права на отримання одноразової грошової виплати, передбачено постановою Кабінету міністрів номер 168.
Право на допомогу мають батьки, один із подружжя, який не одружився вдруге, діти, які не досягли повноліття, до 18 років, утриманці, особи, яким призначено пенсію в разі втрати годувальника за загиблого військовослужбовця, діти у віці 18-23 років, які навчаються на денному відділенні навчального закладу, особи з інвалідністю. Виплата одноразової грошової допомоги у разі загибелі під час дії воєнного стану здійснюється відповідно до Закону України про соціальний та правовий захист військовослужбовців, постанови Кабінету міністрів України 168 та наказу Міністерства оборони України 45.
Отже, а які соціальні гарантії за законом може мати військовослужбовець?
Соціальні та правові гарантії військовослужбовця передбачені законом України про соціальний та правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. З основних можу виокремити те, що держава гарантує військовослужбовцям достатнє матеріальне, грошове та інші види забезпечення в обсязі, що відповідає умовам військової служби. Військовослужбовцям щомісячно виплачується додаткова винагорода. Також виплачується винагорода за знищене або захоплене військове озброєння, техніку противника.
Військовослужбовець має право на щорічну основну відпустку із збереженням грошового забезпечення та матеріального забезпечення. Також має право на виплату одноразової грошової допомоги для оздоровлення, що відповідає місячному грошовому забезпеченню. Військовослужбовець має право на освіту в закладах військової освіти, підготовки та передпідготовки. Також військовослужбовець має право у разі укладення контракту протягом 3 місяців на купівлю транспортного засобу у розмірі 150 тисяч гривень.
Якщо говорити саме про все, що пов'язано власне з відпусткою, з матеріальним грошовим забезпеченням, і якщо військовослужбовець вважає, що командир порушує його права, тобто він не отримує те, що він має отримати в повному обсязі, який є алгоритм дій, куди потрібно звертатися?
Військовослужбовці можуть оскаржити дії або бездіяльність командира військової частини безпосередньо до вищого органу військового управління або на гарячу лінію Міністерства оборони, а також в судовому порядку.
Цілодобова гаряча лінія Міністерства оборони України – це зручний інструмент для громадян, який дозволяє звертатися з усними запитами з питань, що належать до компетенції Міністерства оборони. Звернення громадян, що стосуються довідкових або консультативних питань, розглядаються безпосередньо під час телефонної розмови. Якщо ж відповідь на запит потребує додаткового опрацювання, вона буде надана у визначений законодавством термін у письмовій формі або за допомогою повторного дзвінка від відповідного структурного підрозділу.
Якщо ми говоримо власне про військовослужбовців, які вже є учасниками бойових дій, які є ветеранами, що передбачає закон для них?
Ну, першочергове це безоплатні ліки за рецептами лікарів, безоплатне зубопротезування, переважне право залишення на роботі під час скорочення чисельності штату працівників, першочергове обслуговування у закладах, у громадських закладах, в аптеках, підприємствах та установах. Щорічне медичне обстеження із залученням необхідних спеціалістів. Також щороку до Дня Незалежності України учасників бойових дій виплачується разова виплата, передбачена постановою Кабміну.
Як ми вже сказали про право на щорічну відпустку на початку, загалом під час воєнного стану, які відпустки може військовослужбовець отримати і за яких умов?
Військовослужбовець має право на щорічну основну відпустку та за наявності підстав на відпустку за сімейними обставинами.
За сімейними обставинами відпустка надається у разі укладення військовослужбовцем шлюбу. Така відпустка надається терміном на 10 діб, до 10 діб. У разі тяжкого стану здоров'я або смерті родича, така відпустка надається терміном до 7 діб. У разі пожежі або стихійного лиха, яка спіткала сім'ю військовослужбовця, така відпустка надається до 15 діб. А також за інших виняткових обставин, за рішенням командира, така відпустка надається терміном до 3 діб.
Якщо говорити про звільнення з військової служби, власне, зараз під час воєнного стану, то які можуть бути підстави для мобілізованих військовослужбовців?
Військовослужбовці, які призвані під час мобілізації, під час дії воєнного стану звільняються на підставі досягнення граничного віку перебування на службі, за станом здоров'я, за рішенням постановою ВЛК про непридатність до військової служби або тимчасової непридатності із переоглядом через 6-12 місяців. А також за наявності інвалідності, якщо військовослужбовець не висловив бажання продовжувати військову службу. У зв'язку з набранням законної сили обвинувальним вироком суду, яким призначено покарання у виді позбавлення або обмеження волі. Через сімейні обставини, у зв'язку із звільненням із полону, якщо військовослужбовець не висловив бажання продовжувати військову службу, та у зв'язку із призначенням або обранням на посаду судді.
Якщо військовослужбовець звільняється саме за сімейними обставинами, напевно, це такий один з найбільш популярних, якщо так можна висловитися, причин для звільнення, які документи потрібно йому для цього підготувати?
Чіткий перелік документів, який подається разом із рапортом до звільнення, передбачений інструкцією, затвердженого наказом міністра оборони України номер 170. А саме такий перелік документів визначає додаток номер 19 до цієї інструкції. Він є у вільному доступі, тобто будь-який військовослужбовець може відкрити цю інструкцію і переглянути той перелік документів, які стосуються саме його підстави для звільнення.
Угу. А скільки може тривати розгляд такого рапорту на звільнення?
Рапорт на звільнення разом із документами, які підтверджують право на звільнення військовослужбовця з військової служби, розглядається до 14 днів.
Повинен вкластися в цей термін всі. Дякую. Ну, це такий коротко ми розглянули деякі аспекти. Я думаю, що в наступних наших програмах зможемо більш докладно зупинитися на певних пунктах, на певних питаннях. Дякую вам за таку консультацію.
Дякую вам.
Дякую глядачам за увагу. Залишайтеся з Галичиною. Попереду ще багато цікавого, тож не перемикайте. Побачимось.